Упаковка набору гейхер за двісті гривень всього. Як я їх пакую, вони в горщиках, погляньте. Я їх надіваю пакетики на них. Скотчем я їх замотую. Ну, можна пакетик зав'язувати, як кому зручніше. Хто як пакує, так. І все, дивіться, який шикарний уже кущ. Гейхера доволі швидко росте, тільки не вся. Звертаю вашу увагу. От такі всякі рижі, червоні кольори доволі повільно ростуть. Ну, ця трошки більш швидше. Але теж, наприклад, ну, я думаю, що де його посадиш, залежно від місця, де воно буде рости, який ґрунт, який що там. Ті рослини, які зараз знаходяться в касетах там, чи в горщиках, їх краще дуже не закормлювати добривами. А в ґрунті, якщо вже висадили, там їм просто шикарно буде, вони собі ростуть. В принципі, я в ґрунті, в мене такі шикарнючі кущі в ґрунті, і я їх, ну що там, селітру кидала тільки до всіх же ж квітів. Потім, дивіться, я беру ось так картонку і обмотую отак. Все, обмотала. Це мені треба відірвати або відрізати. І все, дивіться, раз. І оце безпечна упаковка, тому що вона буде міцно триматися до горщика. Листочки будуть цілі. І клієнт уже коли отримає, дивіться, бачите? Ось, дивіться, яка красота. Воно не буде гойдатися туди-сюди. І вже в коробці, там вже як положиш, де та коробка. Ось вже я там думала її. Ну, зараз буду складати. Коротше, то вже не страшно буде їй. Добре, зустрічаємося в наступному відео. Бажаєте замовити мої квіти або червону ікру, чорну чи щуки, пишіть в особисті повідомлення.